Всім привіт! Сьогодні в випуску. Тарас Михавко може переїхати в топову лігу. Стало відомо, на який термін дискваліфіковано Ракицького. Лунін звинуватив Алонсо у брехні та хоче піти з Реалу. В «Динамо Київ» розкол між тренером і гравцями. Центральний оборонець київського «Динамо» Тарас Михавко може вже найближчим часом змінити клуб. Як повідомляє відомий турецький журналіст Екрем Конур, до молодого захисника проявляють серйозний інтерес одразу кілька клубів Бундесліги. Зокрема, у списку потенційних претендентів на гравця фігурують віце-чемпіон Німеччини Байер та один з поточних лідерів чемпіонату РБ Лейпциг. У нинішньому сезоні Тарас Михавко вже встиг провести 14 поєдинків у складі «Динамо», відзначившись трьома забитими м'ячами. Нагадуємо, раніше з'являлася інформація, що португальський Порту готовий заплатити за українського захисника близько 20 мільйонів євро. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Одеський «Чорноморець» зіткнувся з серйозними кадровими проблемами перед матчем з Прикарпаттям в Івано-Франківську. Команда Олександра Кучера прибула без кількох ключових гравців. Як повідомляє sport.ua, головні втрати – оборонець Ярослав Ракицький, який пропускає гру через дискваліфікацію, та нападник Олексій Хобленко, що відновлюється після травми коліна. Також у лазареті залишаються Богдан Білошевський, Мухаммед Хобе, Кирило Попов і Артем Присяжнюк. Останні поступово наближаються до повернення після тривалої паузи через рецидив травми. Дякую всім за вашу велику активність. Ось всі правильні відповіді. А ми підготували нове питання, більш важче. Побачимо, як ви впораєтеся. Відповіді можете залишати в коментарях. Ми деформували три лого футбольних клубів, а вам потрібно їх вгадати. Воротар мадридського Реала Андрій Лунін ухвалив остаточне рішення покинути клуб, у якому так і не отримав справжнього шансу. За даними іспанського порталу «Ель Національ», українець вважає, що головний тренер вершкових Хабі Алонсо обманув його щодо перспектив ігрового часу. Обіцянки, мовляв, були лише спробою втримати його в команді, але насправді Луніна знов залишили в тіні Тібо Куртуа. Таке відчуття несправедливості серйозно вплинуло на стосунки воротаря з тренером. Їхнє спілкування майже зведене до нуля. Джерела повідомляють, що Лунін більше не бачить сенсу залишатися в клубі, де його не цінують, і вже готується до пошуку нового виклику. Цього сезону українець не зіграв жодного матчу за Реал. Наставник пообіцяв, що Андрій гратиме в Кубку Іспанії, проте Реал розпочне участь у турнірі аж у 26-му році.
Капітан київського «Динамо» Віталій Буяльський поступово втрачає своє місце в складі команди під керівництвом Олександра Шовковського. Його роль у колективі ще донедавна була ключова, а зараз помітно зменшується. За останні 5 матчів 31-річний півзахисник провів на полі лише 87 хвилин. Показник, який різко контрастує з його попереднім статусом одного з головних лідерів клубу. Як повідомляють джерела, причина криється не в фізичних проблемах чи травмах. Шовковський просто не бачить Буяльського у своїй нинішній тактичній схемі та робить ставку на інших виконавців, які краще відповідають його ігровому баченню. Попри це, особиста статистика капітана виглядає гідна. В поточному сезоні він провів 11 матчів, забив 4 голи та віддав 3 асисти. Також стало відомо, що ветерани команди Віталій Буяльський і Андрій Ярмоленко не погоджуються з тактичним рішенням головного тренера команди. За це Олександр Шовковський ігнорує ветеранів команди. Останні матчі ветерани команди отримують обмаль ігрового часу. На тлі цього в «Динамо» назріває розкол. У клубі вже подейкують, що ситуація може стати предвісником серйозних змін у складі або навіть натяком на можливе прощання з одним з ветеранів команди. Відомий український тренер Роман Григорчук назвав головну проблему національної збірної Азербайджану перед матчем проти України у відборі до чемпіонату світу 2026. Романе Йосиповичу, аналітики, букмекери, фахівці та пересічні вболівальники однозначно вважають Україну безперечним фаворитом у матчі проти Азербайджану. Та чи не занадто багато очікувань на перемогу над збірною, де кістяк формують гравці Карабаху, який у цьогорічній лізі чемпіонів переміг Бенфіку та Копенгаген? На мою думку, Україна однозначний фаворит і має брати реванш за нічию у Баку. Наші хлопці, впевнений, зможуть здобути 3 очки, закріпитися на другій сходинці. Ми з надією дивитимося у майбутнє. Ви працювали в Азербайджані, добре знаєте тамтешню футбольну кухню, з грошима там все добре, нормальна інфраструктура, знову ж таки є клуб, який нині у всіх на вустах у Європі – Карабах. То чому ж національна збірна цієї країни не може здобути перемогу вже понад рік? Якщо ми говоримо на загал, то гравці збірної Азербайджану виконавці дуже пристойного рівня, технічні хлопці, але вони грають, може, така установка тренера не у зовсім мені зрозумілий футбол. Вони мають грати інакше, бути креативнішими, спрямованими на атаку, а не притускатися до своїх воріт. А саме так і було в останніх іграх тієї команди, які я дивився. В Азербайджану є пристойного рівня форвард з німецького клубу Емрелі, грає за Кайзерслаутерн. Та й не тільки він, а вони грають дуже низько, віддають суперникам ініціативу. Мені це не зрозуміло. І я не критикую тренера Азербайджану, а кажу те, що бачу зі сторони. Чому гравці в нього таке враження не отримують насолоди від гри.
Футболіст із Криму Володимир Сичовий, який після анексії півострова змінив прізвище на Писарський та прийняв громадянство Росії, отримав серйозне покарання від Російського футбольного союзу. За інформацією російських ЗМІ, Писарського дискваліфікували від будь-якої футбольної діяльності на 4 роки, з яких 3 умовно. Причиною такого рішення стала його участь у ставках на футбольні матчі під час виступів за Омський Іртиш у 2020 році. Сам гравець, який народився у Красноперекопську у 96-му році, категорично заперечує свою провину. За його словами, він не здійснював реальних ставок, а лише використав два безкоштовні фрібети, що, на його переконання, не підпадають під поняття азартної гри. Під час засідання дисциплінарного комітету, як стверджує Пісарський, адвоката вигнали із зали, після чого сам футболіст залишив слухання в знак протесту. Окрім цього, нападнику інкримінували переказ 4 мільйонів рублів знайомому, який нібито робив ставки від його імені. Писарський категорично заперечив ці звинувачення. Нагадуємо, що в листопаді 22-го року, вже після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, футболіст дебютував за збірну Росії в товариському матчі проти Таджикистану. Той поєдинок став єдиним у його кар'єрі за національну команду країни-агресорки. До цього Сичовий Писарський виступав за кримські клуби КФУ та Крим-Теплиця, а згодом продовжив кар'єру в російських командах. Влітку 25-го року він став гравцем ростовського СКА. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.